Патрулювання паркової території не зможе ніхто не проїхати, так як кінь. Кінь проходить скрізь, між любими кущами, деревами, все проходить, горби, де не проїде ні машина, ні мотоцикл.
Ми маємо повне право доганяти на коні порушника, якщо ми впевнені, що саме це, ця людина порушила закон або намагається порушити. Ми маємо право наздогнати і зупинити його. Зазвичай, коли ми наздоганяємо, якщо порушник тікає, він може заховатися за дерево або просто <laughs> там розвернутися і <laughs> кричати «Стойте, стойте, стойте», злякатися. Ну, не було випадків, що хтось тікав від коня. В парку швидкість він, ну, може, двадцять п'ять-тридцять кілометрів, десь так. Теж треба враховувати те, що люди навколо, ну, мами, коляски.
Дуже мало порушників тікають, оскільки завжди, коли під'їжджаєш, зразу в них ступор робиться, стають і спокійно вже наблюдають, вже ніяких нема ні криків, нічого, а вже вони стараються спокійно розмовляти. На Голосіївський парк кожного дня патруль є два коня, патруль проходить шість годин, оскільки прописано, що кінь може нести службу шість годин. Коли наступають якісь холода чи морози, дощ, там, то кінь вже несе менше годин на роботі.
Як звати вашого підопічного, якщо можна сказати? Який характер у нього?
Фрістайл.
Як?
Ну, він такий ніжний, дуже, дуже ніжний. Считай, я, я один на ньому їжджу. Це, можна сказати, один з молодих коней. <laughs>
Коня звати Принц, це кінь, який прибув до нас нещодавно з Харкова. Він молодий, йому, якщо я не ошибаюсь, сім років. Він тільки почав виходити в конний патруль. Це буквально п'ятий, мабуть, або шостий раз, як він виходить в конний патруль. Він слухається, але це залежить від, також від поліцейського, який патрулює на ньому. Якщо він відчуває, що патрульний дає трошки слабину, він починає, ну, випендрюватися, починає, намагається скидувати всадника, ну, погано себе веде.
Буває, да, таке він?
Да, буває. І це треба присікати, тому що кінь починає себе на постійній основі, тобто так поводити, і потім з конем важко впоратись. Тому треба присікати все зразу. Часто буває таке, що в парку розкладають, так сказати, закладки, як всі розуміють. І коли ми бачимо це, Ми намагаємося зробити це тихо, швидко і чітко.
Які, до речі, у вас, враховуючи, що ви патрулюєте там парки, сквери, які частіше за все тут порушення?
Частіше всього це багаття. Люди зачасту не беруть з собою мангали, вони йдуть на природу відпочивати, жарити шашлики. А в лісопарковій зоні заборонено палити на землі, випалювати траву або розпиття так же само. Люди люблять в парк піти пиво попити. Ми підходимо, спокійно попереджаємо людей, що це заборонено робити. Коні дуже відчувають, якщо людина випивша або, ну, такий стан уставший, так сказати, у людини. І вони можуть дуже агресивно реагувати іноді. Ну, як, в принципі, як і собаки, як деякі інші тварини. Ну, люди часто жартують, компанія проходить повз, а де ваші маячки? Ну, ми <laughs> з радістю можемо відповісти, що вони в бардачку.
Транспортували людину, яка їхала на, на гіроскутері, да, ногу зламала і вивозили з лісу, бо туди не, не можна було достатися ні машиною, ні ніяким транспортом.
На гіроскутері.
Так вони посадили на коня і довезли до швидкої.
А якщо, наприклад, буде затримання якогось порушника безпосередньо на місці злочину, його також на коні будуть доставляти, якщо це десь в глибині парку?
Ні, ми коли затримали, тоді визиваємо автопатруль, автопатруль під'їжджає і ми передаємо. Люди позитивніше ставляться, оскільки бачать тварину. Також дуже раді діти постійно підбігають, просять, чи можна погладити коня. Ми їм дозволяємо.
Клас. Скажи спасибо, скажи дякую. Дякую.
Наші коні постійно проходять тренування, ми їх привчаємо до стресостійкості, щоб вони не реагували на різні посторонні звуки, вибухи.
Може там якась тварина, якщо там собака, напевно, зреагує на коня, це може якось вплинути?
Ні, в нас всі коні спокійно відносяться, це хіба що може постраждати тільки собака. Якщо він близько наблизиться, тоді кінь думає, що це небезпека і може відбити задньою ногою. Управління конем не така, як десь там в селі, чи де там сів, направо-направо поїхав, наліво потягнув наліво. Тут зовсім інша система. Голосові команди вони розуміють, але оскільки люди ходять, там, буває, там смокають, але вони не розуміють цього, бо вони управляються ногами, руками і без голосових команд. І в цьому є перевага, що вони так спокійно реагують на різні звуки. Коню передаються всі емоції, він чувствує вершника. Якщо вершник боїться, він також буде неадекватно реагувати, а якщо вершник буде впевнено сидіти, він буде спокійно йти. Куди його направиш, туди він буде прямувати. В парку набагато легше, оскільки вони ходять і розминаються, бо кінь, тварина активна і він дуже довго на одному місці не може стояти. У нас постійно підготовлюються коні, щоб були чистенькі, почищені, бо не виїдеш Лице держави і на грязному коні будеш їздити по парку.
Обідня перерва у коня, це так він впродовж дня травичку, так, пощіпується, чи як?
Ну так, в режимі патрулювання коні теж втомлюються. Погодні умови, плюс жарко на вулиці. Коням теж треба відпочити, заправитись, так сказати.
Не скаржиться на те, що ходять в туалет вони?
Ну, ми стараємося, щоб кінь сходив на зеленій зоні, коли вже нема, ну, бо в інших країнах, навіть як казали, що в інших країнах коней мішки з під хвостами. Ми дивилися, перед, ну, треба дуже багато амуніції, щоб вцепити просто мішка. І мішок також жарко, натирає коню, йому неудобно. А так ми стараємося, щоб кінь на зеленій зоні сходив. Ми, якщо нам потрібно десь по дорожках, там ми скоренько приїхали і знову на зелену зону, щоб, оскільки добриво, дерева гарно ростуть і все остальне.